Київ, Дніпро, Харків, Одесу, Запоріжжя і Суми бомблять шахеди і ракети. А в цей час Україну зобов'язали повернути два і шість мільярди гривень російському казино. Так, російському пінап. І не просто повернути, а ще виплатити двадцять відсотків річних від купівлі АРМА військових облігацій за арештовані кошти. Виходить, російський бізнес має отримати в Україні дохідність п'ятсот двадцять мільйонів на рік. Ці гроші потрібно забрати у З С У і повернути в кишені ворога на ракети і дрони. Це рішення винесла суддя Печерського суду Смик. Того ж дня вона сама розіслала листи до банків, щоб негайно зняти арешти. І це в той час, коли країна бореться на фронті, З С У потрібна кожна копійка, а люди збирають по гривні на дрони і машини. Але їм там, у безпечних кабінетах Києва, байдуже, що ці повернуті мільярди коштують тисяч життів наших солдат і